Так, ну, етапи, блін, такі якісь крихкі. Ну, що це за сімсот п'ятий на Малинівці, а? Вазик сімсот п'ять шістдесят Т П. Що це, а? Де мої там пешки, е, тайпи, мауси, а? Зараз буде дуже складно їх вицілювати. У поляка там міні-плашечка, сімсот п'ять взагалі не пробиваємо. Я, до речі, останнє місце на цьому тубі зайняв завдяки твоєму складу. Я, кстати, тобі хотів ще написати е, до цього, до того, як ти мені написав. Просто, ну, у мене не було твоїх контактів, а ти не стрімив. Буде ще, знаєш, прикольно, якщо. Ну, не прикольно, якщо ти відіграєш погано, і ми з тобою попадемося в одну команду. Да ну що ж ти робити, мене Мантікора пробиває. От і сила всього танку. Просто поки всі там знизу б'ються, ти отак зверху, як криса, виїжджаєш і даєш тичку. Особливо як криса треба грати, да, на своєму танку. Бо ти криса. Як японська мала криса. Ну, мала не знаю, ну. Криса точно. Я на тобі каток піду дороблю справи і теж піду покатаю. Давай, Савкію, дякую, що був на стрімі. Блін, а тут же не пробиває. Я просто його корпус не бачу, не знаю, куди краще стріляти. В бок чи в Н Л Д? Ну, а тут. Ага, рикошет. Поняв. Не, слухай, п'ять урону, доволі добре. За чуть-чуть я дозведу, щоб з'явилося охолодження. І це все рівно не допомагає.
У мене вже снарядів так не вистачить. А, все рівно з цим ябою, блін. Воно не залітає нічого, в мене вже не так багато лишилось. От він зараз щось буде проти бортом розвертатись. Ну, поки фош накидає, може сто двадцять перший якраз цього і буду по чуть-чуть кусати. Да, ну там, да, фош накидає, однак ем ікс та не накидає. Ну ладно, сто двадцять першого трохи збрили, він вже там шот не сидить. В лісі у них сильних танків не має бути, ну є біс, який не світився. О, Фош, ем ікс. Не попав. Ну, у мене є надія в цьому бою на десять калорон, але я поняв, що цих десяти калорон у мене не буде. Ні. У мене сім під колібрі, дванадцять ББшок. Це, ну, беремо собі двадцять снарядів. Ні, якщо кожен пробивати, то буде. Ну, кожен пробивати, це що означає? Це означає, занеси бабки ВРшникам, вони тобі підкрутять кожну тичку. Я думаю, може вже краще буде реально пересісти на якісь ББшки. Просто під калібри, там єпісь лишився, а єпіся краще буде якраз на калібрах. Хоча є ЛТшник, а от ЛТшник це такі танчики, уф, які катаються так, іу, іу, іу. Туди-сюди. Ну дивись, і зараз ганяє. Ух, імба залетіло. Пацани, сім урона на типі. Вау. Не бачу. Давай, давай, їдь. Опускаю. Це повезло просто, що арти немає. Так би поки де був. Зараз я би в оглушенні сидів. Та це бан. Та за що? Бабаха вже переїхала. Отут стоїть. Бачить її третього, тому що.
ЛТшка от, от сюди приїхала, отут ЛТ стоїть десь. Ну, блін, ну, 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 блін, ну три снаряди, три снаряди лишається, все. Все, я не буду стріляти по пошу, ні, ніколи в житті. Просто оці, е, я скажу, що лючки, я відказуюсь, коли стріляти. Ну, три снаряди у мене лишається. От єпісь є, от єпіся мені світіть. Світіть мені бабах. Ну, в поша я не буду стріляти. Бо це реальне просто знущання наді мною. Ні, ну тут же можна вистрілити. Коли він бортом простоїть, тоді тому і не посмакувати. Окей, один підкалібр, все. Заряджаю акумулятор ББшки, бо там ще і дев'ятсот сім є. Привіт, Басіліто. Ти глянь, ти глянь, скільки урона. Глянь, скільки урона просто. А, ну я не попадаю. <laughs> Не попадаю. вісім п'ятсот. Реально, це може бути десять урона, якщо я зараз не обісу з попаданнями. Треба, щоб Єпіс далі їхав, а він, а він стоїть. М-м-м. Пацани, я хочу десять ка в цьому бою. Я все сказав. Хочу десять ка. Ну блін, ну тисяча урону відділяє мене від десяти ка. А на тайпі це не так просто і дати. Бо тайп це, ну, як я всіх чую, що танк не сильний. Якщо я дам на несильному танку десять ка, то це фу. Імба. Ти що? Боже, ну якби в мене були ще підкалібри, я б зараз би по бабайки ту тичку не зафейлив. По Єпісу, може, тичку би не зафейлив. А стільки б нефейлених тичок було.
Ну, я встану отут. Ну, мало ли у них єпісь поїде, або бабаха поїде по полю. Ну, я на це дуже надію, що бабаха по полю поїде. Іди геть звідси просто з моєї землі. На своєму еміксі приїхало воно тут. Я боюсь, що бабаха просто на горі зараз буде. Я, короче, все, я зажимаюся отут, я нікуди не їду.
Леш, давай же это, время уже, спать.
Я зажимаюся от просто отак. Приростаю і стою, чекаю чогось, дива чи не дива. Ваншот від бабахи, Олександр? Не надо. Не надо воно ваншот від бабахи. No, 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 no. Блін, єпісь такий солоденький стоїть, блін, на центрі. Я його бачу, но я не знаю, де бабаха стоїть. Давай! Найс, найс, сюда десять ка! На тайпі, на тайпі десять ка! Блін, Мантікору би забрати не так страшно було б. Ай, блін. Пацани, поставте лайк, будь ласка. Ну десять ка на тайпі, а це не сильний танк, ну, для багатьох.
На! А, хвилина, мені вже нема сенсу уїжджати, я цей бій не дотащу. Ти що гониш? Ні. Це вже не дотаскується ніяк.
That shot went right through. Enemy armor is damaged. Enemy vehicle
одинадцять шістсот. одинадцять шістсот. А я не знаю, де бабах. Я хочу дванадцять. Можна дванадцять? Де бабаха? Нюхай, нюхай, де бабаха. Невже через воду поїхала? А, мене бабаха пересвітила. Мене пересвітила бабаха. Ну нічого. Нічого, взагалі от кайф просто. одинадцять п'ятсот, пацани. Аж, аж тепло на душі стало, одинадцять шістсот просто, уф, просто на тайпі, розумієш, на тайпі. Ну це не сильний танк, а я даюся одинадцять шістсот. І, і стільки фейлів просто було, стільки фейлів. Рівно тисяча досвіду, кстати.